Вас всіх вітаю, колег, і тих, хто, звичайно, тут з нами, і тих, хто у нас дивиться нас. Я так розумію, що у нас велика аудиторія, да, там кілька сот людей, можливо. Я хотів би буквально дві речі сказати. Перше, дійсно, я вже про це казав неодноразово, у нас з 24 лютого, в принципі, вся країна так чи інакше, багато людей різних професій, різних там соціальних різних верств, всі ми приймали участь в такому дуже важливому процесі, як перевірка, чи виконуємо ми присягу, чи виконують присягу військові, чи виконують присягу інші представники інших сил оборони, чи виконують народні депутати. На жаль, не всі. Ну, визнаємо це. Є зрадники серед нас. І так само і державні службовці, які теж присягають, перевіряли ми, чи виконує державна служба присягу. А в присязі державного службовця там є якби речі і засадничі такі, ну, про те, що це служіння Україні, да, і там державного суверенітету, територіальної цілісності. І є речі практичні, да, про виконання своїх щоденних обов'язків в межах і спосіб, визначений Конституцією і так далі. І ми побачили, що державна служба, публічне врядування в Україні, воно не просто виконує присягу, да, і залишається вірним Україні, воно ще й виконує всі задачі, які перед Україною стоять, і оці от висновки наших партнерів, які постійно надходили в перші там тижні війни про те, що система публічного врядування в Україні, державного управління, вона не порушилась, все працює, незважаючи на всі обставини, і обстріли, і загибель, на жаль, великої кількості колег наших, і переміщення людей, і переміщення службовців, і дистанційну нашу роботу, і постійні сирени там, де робота офлайн, да, що півдня службовець змушений просто, да, в Кабміні був <laughs> переміщуватись зверху донизу, а потім ми вже і там почали працювати. Незважаючи на ці всі обставини, наша система врядування показала свою стійкість, стабільність. Це все робиться, звичайно, в першу чергу завдяки тому поступу, подвигу, який робили наші службовці. Ми, звичайно, як держава маємо за це віддячувати, ми намагаємось якісь хоча б символічні кроки робити. Ми, ви знаєте, зареєстрували законопроект 7353, здається, да? Він вже в першому читанні прийнятий, про те, щоб Загибель або травмування державних службовців, зокрема, а також службовців в органах місцевого самоврядування і працівників критичної інфраструктури фактично приравнювалась до загибелі бійців на фронті. Є і вшанування з боку держави, і певні компенсації для родини або для тих, хто залишився живий, але отримав інвалідність. Я думаю, що це той мінімум, який держава просто може закласти, да, в наступні бюджети, можливо, не в цей, але це має працювати на рівні закону, що ми визнаємо, що публічні службовці, в цьому законі є два види публічних службовців, це і державні службовці, службовці в органах місцевого самоврядування, вони теж на своєму фронті. І коли люди знаходяться в будівлі адміністрації або там, де знаходиться якийсь підрозділ ТЦОФ, да, і туди прилітає ракета, то це теж вони були на робочому місці і загинули за Україну. Щодо другого моменту, про який я хотів би коротко сказати, вас вітаючи, це про ті виклики, які у нас зараз є. У нас їх, по суті, два великих, про них дійсно сьогодні вже тут звучало. Це, з одного боку, обмежені ресурси в наступному році. Ми вчора заслуховували бюджет, він дійсно бюджет воюючої країни і дійсно публічно озвучується, і це я можу тільки підтвердити. Ми пішли шляхом разом з Мінфіном, з урядом економії досить серйозної на видатках на державне управління. Тобто вже близько 12 мільярдів економії закладено, і ще буде, повірте мені, що це буде цифра збільшуватися. Це говорить про те, що нам треба дійсно в цьому році сконцентруватися, зосередитися, робити більше основного, головного, менше побіжного, зосередитись на тих реформах, які ми давно планували. Я думаю, що наша задача як Верховної Ради останнього року роботи, кажуть, що в останній рік роботи багато робиться реформ, ну, тому що вже нема чого втрачати, там, да, і так далі. Ми будемо над цим працювати, щоб дійсно в цьому році ми приділили увагу і тим моментам в реформі публічного врядування, про які ми давно говоримо, принаймні там вже довели до якогось логічного завершення історію з оплатою праці, з нашими підходами до оплати праці. Знов-таки ми розуміємо, що навряд чи це знайде відображення вже в цьому бюджеті, але засадничі речі з відтермінуванням, з графіком вступу цієї реформи, я думаю, ми в силах зробити ще в цьому скликанні Верховної Ради. Ну, принаймні, будемо над цим працювати.
А паралельно з тим, як у нас є проблеми з ресурсами, у нас з'явилася нова велика задача, вона і була, але зараз вона вийшла на перший план. Це, звичайно, наша євроінтеграція і гармонізація на всіх рівнях і нашого законодавства, і його імплементації, і практик застосування. І ну, фактично ми маємо ще більше ставати європейською публічною службою. Ми, в принципі, з 2016 року цим займаємося активно, да? І я б не сказав, що ми десь з нуля починаємо, вже багато зроблено. І на рівні міністерств і центральних органів виконавчої влади, і на рівні низовому вже багато зроблено. Але ще є над чим працювати. І я думаю, що от якщо йти від загального до конкретного, да, то я би кожному службовцю в цьому році запропонував і так попросив навіть звернути увагу на своє розуміння, що таке європейська публічна служба, як вона працює, які треба мати скіли додаткові або там якості, да, або навпаки, від чого треба нам потроху відходити. Да, тому що євроінтеграція, вона ж починається з себе. Це стосується і в суспільстві людей, да, і службовців кожного. Да. Зрозуміло, що ми напишемо закони, ми там уряд підготує прекрасні всі підзаконні акти, це все буде, і воно є, і буде його. Але от кожен на робочому місці, да, має це імплементувати, починаючи зі свого світогляду. Якщо ми хочемо європейське публічне врядування, про що нам багато говорять зараз наші опитування, да, от наші люди, які зараз в Європі, вони кажуть, що в Європі подобається, що ні. Да, от вони кажуть про те, що там немає Дії, Монобанка і Нової пошти, да, але там стосунки держави і людини якось, ну, краще вибудовані в цілому. Да. Там немає ЦНАПу зручного, да, але от там процес більш якийсь правильний, захищений. А десь в якихось країнах є ЦНАПи. Тому це все от наближення нам до цих стандартів, воно починається з кожного з нас, з кожного державного службовця, з кожного відділу, з кожного органу, з кожного міністерства і так далі. Я думаю, що ця задача, вона нам під силу, вона теж, звичайно, не вирішиться за 2 тижні, цим треба буде кілька років займатися, але для того, щоб нам синхронізувати процес політичних перемовин по отриманню членства, яке ми, я сподіваюся, почнемо наступного року після виконання всіх умов по кандидатству, і от всередині, щоб ми були готові до цього, да, Європа до нас, ми до неї, це процес, над цим треба працювати. Тому ще раз вітаю всіх учасників, якраз панелі присвячені тому, про що я щойно так охопив в цілому, да, і сподіваюся, що в результаті будуть корисні напрацювання, висновки, які ми імплементуємо в усі наші напрямки реформи та подальшого розвитку публічного врядування в Україні. Дякую.
Дякуємо.